Слово про похід Ігорів, Ігоря Сина Святославового, внука Олегового. Чи не годилося б нам, браття, почати старими словами ратних повістей повість про похід Ігорів, Ігоря Святославича. Початися ж цій пісні за подіями нашого часу, а не за думкою Бояновою. Боян був мудрий, якщо кому хотів пісню творити. То розливався думкою по дереву, сірим вовком по землі, сизим орлом попід хмарами, пам'ятав бо, як сказав він, давніх часів битви. Тоді пускав десять соколів на зграйку лебедів, котрого лебедя наздоганяє, той далі пісню співає. Старому Ярославу, хороброму Мстиславу, який зарізав реддю перед полками касоськими, Красному Романові Святославичу. Боян же, браття, не десять соколів на зграйку лебедів пускав, а свої мудрі персти на живі струни накладав, вони ж самі князям славу рокотали. Почнем же, браття, повістю від старого Володимира до нинішнього Ігоря, який відтягнув ум твердістю своєю і погострив серця свого мужністю. Сповнившись ратного духу, навів свої хоробрі полки на землю половецьку за землю руську. Тоді Ігор глянув на світле сонце і побачив від нього тьмою всіх своїх воїнів прикритими. І сказав Ігор до дружини своєї Браття і дружино, краще ж потятим би бути, ніж полоненим бути. Тож сядьмо, браття, на своїх борзих коней. Та побачимо синього дону. Спало князю на ум бажання і жадання йому знамення заступило, скуштувати дону великого. Хочу бо сказав з переломити кінець поля Половецького, з вами Русичі, хочу голову свою покласти або попити шоломом з дону. О, бояне, солов'ю старого часу! Коли б ти ці походи ощебетав, скачучи солов'ю, по мисленому дереву, літаючи розумом попід хмарами, звиваючи слави обох половин цього часу, линучи стежкою Трояновою через поля на гори. Співати треба пісню Ігорові, того велеса внуку, Не буря соколів занесла через поля широкі, галки стадами біжать до дону Великого. Або заспівати треба, мудрий бояне велесів внуче, коні іржуть за сулою, дзвенить слава в Києві, труби трублять у Новгороді, стоять стяги в путивлі. Ігор жде милого брата Всеволода, і сказав йому відважний Тур Всеволод: один брат, один світ світлий, ти, Ігорю, обидва ми, Святославичі, сідлай, брате, своїх борзих коней, а ми ж готові, осідлені під Курським раніше. А мої ж куряни досвідчені воїни, під трубами повиті, під чоломами виплекані, кінцем списа згодовані, путі їм відомі, яруги їм знайомі, луки у них тугі, сагайдаки відкриті, шаблі нагострені, самі скачуть, як сірі вовки в полі, шукаючи собі честі, а князю слави. Тоді вступив Ігор князь в золоте стремено і поїхав по чистому полю. Сонце йому тьмою путь заступало, ніч, стогнучи йому битвою птахів розбудила, свист звіриний піднявся, протривожений див кричить на верху дерева, велить послухати землі незнаній Волзі, і по мор'ю, і посуллю, і сурожу, і корсуню, і тобі, мутораканській ідоли». А половці невторованими дорогами побігли до Дону великого, кричать вози опівночі, мов лебеді розполохані. Ігор до Дону воїнів веде, уже бо біду його стережуть птахи по дуб'ю, вовки битву підстерігають по яругах, орли клекотом на кості звірів зовуть, лисиці брешуть на черлені щити. О руська земле уже ти за горою. Довго ніч минає. Ранкова зоря сховалася, туман поля покрив, щебет солов'їв заснув, гамір галок пробудився, русичі великі поля черленими щитами перегородили, шукаючи собі честі, а князю слави. З раннього ранку, в п'ятницю, потоптали вони поганські полки Половецькі і, розлетівшись стрілами по полю, помчали красних дівчат половецьких, а з ними золото і паволоки. І дорогі оксамити, покривалами і опаначами і кожухами почали мости мостити по болотах і вагнистих місцях, і всякими узорчастими тканинами половецькими. Черлений стяг, біла хоругов, черлений бунчук, срібне дерево, списа, хороброму Святославовичу Дрімає в полі Олегове хоробре гніздо. Далеко залетіло. Не було воно для кривди породжено ні соколу, ні кречету, ні тобі чорний ворони поганські половчини. Гзак біжить сірим вовком, кончак йому дорогу показує до Дону великого. Другого дня вельми рано криваві зорі світанок провіщають, чорні хмари з моря ідуть, хочуть прикрити чотири сонця, а в них тріпочуть сині блискавки, бути грому великому. Іти дощу стрілами з дону великого, тут списам поламатися, тут шаблям погриміти, обшолами половецькі, на річці на каялі біля дону великого, о, руська земле уже ти не за горою. Ось вітри стри, Божі внуки віють з моря стрілами на хоробрі полки Ігорові. Земля гуде, ріки каламутно течуть, порохи поля прокривають, стяги розвіваються. Половці ідуть від Дону і від моря, і з усіх сторін руські полки обступили. Діти бісові, гучним криком поля перегородили, а хоробрі русичі перегородили черленими щитами. Смілий тур все, всеволоди, ти стоїш в обороні, прискаєш на воїнів стрілами, гримиш обшолами мечами харалужними. Куди Тур поскакав, своїм золотим шоломом посвічуючи, там лежать поганські голови половецькі, поскіпані шаблями, гартованими шоломи оварські тобою, смілий Тур Всеволодин. нехтуючи ране, дороге браття, забувши почесті життя і міста Чернігова отчого золотого стола, і своєї милої жени Красної Глібівни, звичкою вдачу. Були віки Троянові, минули літа Ярославові, були походи Олегові, Олега Святославича. Той бо Олег мечем крамолу лукував, і стріли по землі сіяв, вступає він у золоте стремено в місті Тмутаракані, і той дзвін чув давній великий Ярославів син Всеволод, а Володимир кожного ранку вуха закладав у Чернігові. Бориса ж, В'ячеславича, слава на суд привела і на зелений килим канена поклала за кривду Олегову, хороброго й молодого князя. З цієї ж каяли святополк погойдав отця свого межоугорськими інохідцями до Святої Софії, до Києва. Тоді за Олега Гориславича сіялося і проростало особицями, гинуло надбання Божого внука, у княжих крамолах віки людям укорочувалися, тоді по руській землі рідко ратаї покрикували, але часто ворони каркали, трупи між собою ділячи, а галки свою розмову вели, хочуть полетіти на поживу. То було в ті битви і в ті походи, а такої битви не чувано. З раннього ранку до вечора. З вечора до світанку летять стріли гартовані, гримлять шаблі обшоломи, тріщать списи харалужні у полі незнаннім, серед землі половецької. Чорна земля під копитами кістьми була засіяна, а кров'ю полита, тугою зійшли вони по руській землі. Що там шумить, що там дзвенить рано вранці перед зорями? Ігор полки завертає. Бо жаль йому милого брата Всеволода билися день, билися другий, третього дня під полудень упали стяги Ігорові. Тут два брати розлучилися на березі бистрої каяли, тут кривавого вина не вистачило, тут пир скінчили хоробрі Русичі, сватів напоїли, а самі полягли за землю Руську. Ник не трава із жалощів, а дерево стугою до землі схилилося. Бо вже, браття, невесела година настала, уже пустиня військо поглинула, постала обидва у військах даст внука, вступила дівою на землю Троянову, захлопала лебединими крилами, на синьому морі, біля Дону, хлопаючи, розбуди добрі часи. Боротьба князів із поганцями минулася, сказав бо брат, брату, це моє, а те моє також. І почали князі промале. Це велике мовити, і самі на себе крамолу кувати. а поганці з усіх сторін приходили з перемогами на землю руську. О, далеко зайшов сокіл, птахів б'ючи, до моря, а Ігоревого хороброго полку не воскресити. За ним заголосила плачниця, і плач поскакав по руській землі, печаль людям розкидаючи. При полум'яному розі жони руські заголосили, промовляючи. Уже нам своїх милих лад ні мислею змислити, ні думою здумати, ні очима зглядіти, а золота й срібла того Ні трохи не поголубити. І застогнав бо браття Київ тугою, а чернігов напастями. Горе розлилося по руській землі. Печаль велика тече серед землі руської, а князі самі на себе крамолу кували, а поганці самі з перемогами набігаючи на руську землю, брали дань. По білці від двора тії бо два хоробрі Святославичі Ігор і Всеволод, уже несилля розбудили, яке приспав був отець їхній Святослав Грізний Великий київський битвою. Він приборкав його своїми сильними полками і харалужними мечами, наступив на землю Половецьку, притоптав горби і яруги, скаламутив ріки і озера, висушив потоки й болота, а поганського коб'яка із Лукомор'я від залізних великих полків Половецьких як вихор вихопив. І упав коб'як у місті Києві, і Гридниці Святославовій. Тут німці й Венеційці, тут греки і Морава співають славу Святославу, осуджують князя Ігоря, який потопив здобути на дні каяли річки Половецької. Руського золота насипали, тут Ігор Князь пересів із сідла золотого, та в сідло невільниче, засмутилися по містах заборола і веселощі поникли, а Святослав мутний сон бачив у Києві на горах. У цю ніч з вечора вкривали мене, сказав чорним покривалом на кроваті тисовій, черпали мені синє вино, а отрутою змішане сипали мені з порожніх сагайдаків, поганців, союзників, великі перли на груди і пестили мене. Уже дошки без стовпа в моїм теремі золотоверхім, усю ніч з вечора бусові ворони каркали біля Пліснецька. На вільному раніше просторі були непрохідні хащі із зміями, і неслися вони до синього моря, і сказали бояри князю: уже княже, туга ум полонила, бо два соколи злетіли з отчого стола Золотого пошукати міста тму тараканя, або попити шоломом з Дону. Уже з соколам крильця підрізали поганців шаблями, а самих опутали в пута залізні, бо темно було. Позавчора два сонця померкли, і в море опустилися, обидва багряні стовпи погасли, і з ними молоді два місяці. Олег і Святослав тьмою заволоклися, на річці каялі тьма світло покрила. По руській землі простерлися половці, як гепардове гніздо, і великої сміливості надали ханові. Уже спустилася хула на хулу, уже вдарило, як грім, насилля на волю, уже кинувся див на землю. Богоцькі красні діви оспівали помсту на березі синього моря, дзвонячи руським золотом, оспівують часи бусові, плекають помсту Шаруканову, а ми уже дружина, Жадаюча веселощів. Тоді великий Святослав зронив золоте слово, із сльозами змішаний, і сказав о, мої синовці, Ігорю і Всеволоде, рано ви почали половецьку землю мечами сікти, а собі слави шукати, але безчесті ви одоліли, безчесті бо кров поганську пролили, ваші хоробрі серця у міцному харалузі викувані, а у відвазі загартовані. Що ж ви сотворили моїй срібній сивині? А вже не бачу влади, сильного й багатого, і з великим воїнством брата мого Ярослава, з чернігівськими вельможами, з володарями, із татранами, із льбирами, із топчаками, із ревугами, із Ольберами, Ті, й без щитів з захалявними ножами, гучним криком полки перемагають, дзвонячи в прадідівську славу. Але ви сказали: мужаємося самі. Попередню славу самі візьмемо, а прийдешньою самі поділимося. А чи довго браття старому помолодіти, коли сокіл у літах буває, високо птахів ганяє, не дасть гнізда свого скривдити. Але ось зло, княже, мені не сприяння, в ніщо добрі часи обернулися. Ось у Римові кричать під шаблями половецькими, а Володимир під ранами, туга і печаль, сину Глібовому, Великий княже володе, не думкою б тобі перелетіти здалеку, отчий золотий стіл постерегти, бо ти можеш волгу веслами розплескати, а дін шоломами вилляти. Коли б ти був, то була б полонянка поногаті, а полонянин порізані. Бо ти можеш по сухому живими вогненними стрілами стріляти, хоробрими синами глібовими, ти відважний Рюричий Давиди. Чи не ви золоченими шоломами по крові плавали, чи не у вас хоробра дружина рикає, як отури, поранені шаблями, гартованими на полі незнанням? Вступіти володарів золоті стремена за кривду цього часу, за землю Руську, за рани Ігореві відважного Святославича? Галицький, осмомисли Ярославе, високо сидиш на своїм золотокованім столі, підпер гори угорські своїми залізними полками, заступив королеві путь. Зачинив Дунаю ворота, метаючи времена листи через хмари, суди, чинячи по Дунаю, грізьби твої по землях течуть, відчиняєш у ворота, стріляєш з отчого золотого стола, салтанів за землями, стріляй володарю кончака, поганського розбійника за землю Руську, за рани Ігорові, відважного Святославича. А ти, відважний, Романе, і мстиславе, хоробра думка носить вас на розумне діло. Високо пливеш на ділу у відвазі, як сокіл на вітрах, ширяючи, прагнучи птаха у сміливості перевершити. Був вас залізні навіть зав'язки під шоломами латинськими тими. Загриміла земля, і багато народів, хинова, литва, ятвяге, деремела і половці, сулиці свої повергли. А голови свої нахилили під ті мечі харалужні, але вже, княже, Ігорю, померкло сонце світло, а дерево недобром листя скинуло. По русі й по сулі міста поділили, а Ігорового хороброго полку не воскресити. Дін тебе, княже, кличе, і зове князів на перемогу. Ольговичі, хоробрі князі, встигли на брань. Інгвари, і Всеволоди, і всі Тримсти славичі, непоганого гнізда витязі, непереможеними жеребами собі у діли здобули, де ваші золоті шоломи, і сулиці ляські, і щити. Загородіти полю ворота своїми гострими стрілами за землю Руську, за рани Ігорові відважного Святославича, уже бо сула не тече срібними струменями, до міста Переяславля і двина болотом тече, отим грізним полочанам під криком поганців. Один лише із'яслав, син Васильків, подзвонив своїми гострими мечами, обшоломи Литовські, прим'яв славу дідові своєму, все славу. А сам під червленими щитами на кривавій траві, прим'ятий литовськими мечами, узяв ті славу на криваве ложе, і сказав він боян: дружину твою князю птахи крилами приодягли, а звірі кров полизали, не було тут брата. Брячеслава, ні другого Всеволода, один же зронив перлину душу З хороброго тіла через золоте ожерелля. Засмутилися голоси, поникли веселощі, труби трублять городенські. Ярославові і всі внуки, всеславові, уже опустіть стяги свої, уструміть свої мечі пощерблені, бо ви вже вискочили з дідівської слави, бо ви своїми крамолами почали наводити поганців на землю руську, на володіння, всеславове, бо яке було насилля від землі Половецької на сьомому віці Трояновому, кинув слав жереб продівіться собі любу. Той хитрощами обперся об спис, скочив до міста Києва і доторкнувся древком списа до золотого престола Київського. Скочив від них лютим звіром о півночі з Білгорода, злився із синьою імлою, уранці ж з'явився з трьох спроб відчинив ворота Новгороду, розбив славу Ярославу. Скочив вовком до Немиги з Дудуток. На ними зі снопи стелять головами, молотять ціпами харалужними, на таку життя кладуть, віють душу від тіла, немиги криваві береги, недобром були засіяні, засіяні кістьми руських синів. Все слав князь, людям суд чинив, князям міста роздавав, а сам уночі вовком бігав, із Києва добігав до півнів, до тмуторакані, великому хорсові вовком путь перебігав. Тому в полоцьку подзвонили позаутренні рано У святій Софію в дзвони, а він у Києві дзвін чув, Хоч і мудра душа у сміливім тілі, Але часто біди терпів. Тому мудрий боян ще раніше приспівку розумний сказав Ні хитрому, ні вмілому, ні співцю вмілому, суду Божого не минути, о, стогнати руській землі, Спом'янувши давні часи і давніх князів. Того старого Володимира неможливо було пришпилити до гір київських, його бостяги нині стали Рюрикові, а другі Давидові, але нарізно в них бунчуки розвіваються, списи співають. На Дунаю Ярославнин голос чути, Зозулею незнана рано тужить. Полечу сказала Зозулею по Дунаю. Омочу шовковий рукав у каялі річці, утру князю криваві його рани, на міцному його тілі. Ярослав рано плаче, в путивлі на заборолі промовляючи «О вітре, вітрило, чому володарю так сильно вієш? Чому мечеш хинівські стрілки на двох своїх легких крильцях на мого лада воїнів? Хіба мало тобі було вгорі під хмарами віяти, гойдаючи кораблі на синім морі? Чому володарю мої веселощі? По ковилю розвіяв, Ярослав на рано в путив місці на заборолі, промовляючи, од славу течу, Ти прибив Кам'яні гори через землю Половецьку, ти гойдав на собі Святославові насади до полку Коб'якового. Пригойдай, володарю, мого лада до мене, щоб не слала до нього сліз на море рано. Ярославна рано плаче в путивлі на заборолі, промовляючи Світле й присвітле сонце, усім тепле і красне те є, чому володарю простерло гарячі свої промені на лада воїнів, у полі безводнім спрагою їм луки зігнуло, тугою їм сагайдаки заткнуло, приснуло море опівночі, ідуть смерчі хмарами. Ігорові князю Бог путь показує із землі Половецької на землю Руську до Отчого Золотого столу. Погасли увечері зорі, ігор спить, Ігор не спить, Ігор думкою поля міряє від великого дону до малого дінця. Коня о півночі облур свиснув за рікою, Велик князю розуміти, князю Ігорю, не бути, гукнув, загриміла земля, зашуміла трава, вежі половецькі захиталися, а Ігор князь поскакав горностаєм по очерету і білим гоголом на воду. Зметнувся на борзого коня і зіскочив з нього білоногим вовком і побіг до лугу дінця. І полетів соколом під хмарами, забиваючи гусей і лебедів на сніданок і на обід, і на вечерю. Коли Ігор соколом полетів, тоді Овлур вовком побіг, струшуючи собою студену русу, бо обидва загнали своїх борзих коней. Донець сказав, княже Ігорю, немало тобі величі, а кончаку прикрощів, а руській землі веселощів. Ігор сказав. О, донче, немало тобі величі, ти гойдав князя на хвилях, стелив йому зелену траву на своїх срібних берегах, вкривав його теплими туманами під покровом зелених трав, оберігав його гоголем на воді, чайками на струменях, чернюками на вітрах. Не така ж, як сказав він, бояне, річка, стугна, малий струмінь маючи, поглинувши чужі струмки й потоки, розширена до гирла, юнака князя Ростислава закрила. На дні коло темного берега, плаче мати Ростиславова, по юнаку князю Ростиславу, поникли квіти в жалобі і дерево з тугою до землі схилилося. А не сороки заскриготали, по сліду ігоровим їдуть гзак з кончаком, тоді ворони не каркали, галки замовкли, сороки не скрикотали по лозах, повзали тільки дятли. Стуком путь до річки показують, солов'ї веселими піснями світанок провіщають, мовить Гзак Кончакові. Коли сокіл до гнізда летить, соколя стріляємо своїми золоченими стрілами, сказав кончак до Гзака Коли сокіл до гнізда летить, то ми соколя опутаємо красною дівицею. І сказав бзак Кончакові Коли його спутаємо красною дівицею, ні соколяти у нас не буде, ні красної дівиці у нас, і почнуть нас птахи бити в полі Половецькім. Сказав боян на кончині Святослава, піснетворець старого часу Ярославового, Олегового, жоні князя Тяжко тобі голові без пліч, погано тобі тілу без голови, Руській землі без Ігоря. Сонце світиться на небі, Ігор князь у Руській землі, дівиці співають на Дунаї, в'ються голоси через море до Києва. Ігор йде по Боричевім до святої Богородиці Пирогощої. Народи раді, міста веселі. Проспівавши пісню старим князям, слід і молодим співати. Слава Ігорю Святославичу, відважному Туру Всеволоду Володимиру Ігоровичу! Здорові будьте, князі й дружина, що б'ються за християн проти поганських полків, князям слава і дружині. Амінь.